Це в нас е, кабінет реєстратура і аптечний кіоск. Аптечним кіоском теж завідую я. Це теж нові меблі.
Ольга Матвієнко показує один із кабінетів у Маячківській амбулаторії, що у Нехворощанській громаді. Навесні цього року у закладі почали ремонт. Уже завершили роботи у трьох кабінетах, одному з коридорів, а також зробили санвузол, який до цього був на дворі.
Далі в нас кабінет стоматологічний. Раніше в нас завідувала ще нашою амбулаторією п'ятнадцять років стоматолог. Ну, зараз вона вже пішла на пенсію. Це вже зроблений тут ремонт. Просто бригада тут розташовується тимчасово. Стоматолог. Так, теж є у планах, щоб відновити стоматологічний кабінет. У нас в прошлім році тут проживала переселенка з Харкова. Люди дуже довольні, вона була хірург-стоматолог, приймала дуже багато людей. Дуже багато людей приймала, ну зараз вона повернулася додому. Ну, в цьому є потреба в селі.
Окрім Ольги Матвієнко, в амбулаторії працює Сергій Куценко. Загалом обслуговують майже тисячу людей із чотирьох сіл.
Ми ведемо і кожного дня е, прийом і надання медичних послуг, проводимо маніпуляції, внутрішньовенні введення, огляд, а потім в разі потреби направляємо до лікарів для подальшого обстеження і надання медичної допомоги.
Будівля, у якій розташована амбулаторія, зведена п'ятдесят дев'ять років тому. За майже тридцять років, які тут працює Ольга Матвієнко, у закладі не було капітального ремонту, каже жінка.
В занедбаному стані було приміщення, обична побілка була і панелі. Це ще ну, вісімдесяті роки був ремонт, і ремонту не було в нас ніякого. Ну так, своїми силами підкрашували, підбілювали. Зараз тимчасово дитячий кабінет, де я приймаю діток, міряємо, важимо. Тут я роблю в цьому кабінеті щеплення. Ну це все тимчасово. Це буде кабінет тільки щеплення. Коли доробиться те крило, ми перейдемо на, на ті два кабінети, де там буде лікар приймати і де я буду там приймати кожен день.
За якою б допомогою ми не зверталися, завжди вони нам надають допомогу і кваліфіковану. Дуже шкода, що в нас немає лікаря, який би тут щодня, наприклад, знаходився. А так наші працівники дуже чуйно і з відповідальністю ставляться до наших проблем. Якби не було в нас Цього закладу, то нам би доводилося їхати або найближче в Нехворощу, там, чи в Кобеляки, в Нові Санжари. Але ж дороги в нас дуже в жалюгідному стані, ми б не змогли, і не в усіх є і транспортний засіб, щоб дібратися.
Завершити ремонт в амбулаторії планують до кінця року. На роботи спрямували чотириста п'ятдесят тисяч гривень із бюджету громади, розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Нехворощанської сільради, якому підпорядковується амбулаторія, Інна Коба. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.